Друзі, доброго дня. Я в селі Івангород, Христинівський район, 35 кілометрів від Умані, 15 від Христинівки. Непоганий будиночок з ванною, з туалетом, з скважиною. Ремонт є всередині і город до ставку. Зараз спитаю, скільки соток, бо точно не пам'ятаю, не спитався. Ну, варіант дуже непоганий. Криша шиферна, правда. Кажуть, до неї там дивились, що все нормально, як ремонти всередині робили. Але я не розбираюся сильно так. Візуально така, як у всіх. Вікна всі металопластикові. Забори такі. Ворота. Двір отакий. Двір не асфальтований, правда. Це яма, каналізація. Так, зараз покажу в хаті вам. Так, тут плита, це віранда, але кухня далі, а плита тут якось так зроблено. Ванна, туалет. Ванна, унітаз, умивальник. Водичка гріється бойлером. Зараз все повідключали, бо жінка працює в Христинівці. Ну, зняла житло собі в Христинівці, а тут хата стоїть з січня місяця. Потолок вагонка. Якийсь листочок застелений. Так, це кімната кухня. Потолки гіпсокартонні. Сам будинок глиняний, обложений цеглою. Така кухня, водичка заведена. Скважина тут, я не пам'ятаю, чи казав, чи ні. Казала, що робили аналіз, вода дуже хороша. Опалення зараз питаю, чи можна дровами топити, якщо витягнути цю форсунку. Тобто, каже вона, що зимою їжу тут готувала, коли топиться, тут воно гаряче. Була тут плита, але щось зразу лопнула, мабуть, дешева була, і поставили обратно плиту, та, що стояла тут все життя.
Так, от така кімната. Я не знаю, як це назвати, чи дві кімнати, чи одна кімната і кухня. Кожному на свій розсуд. Вікна наче нормальні, дивився, легенько відкриваються. Нічого не загризає ніде не. Поли дерев'яні. Меблі всі забираються, шафа тільки оця остається здорова. А меблі забирають. Це шафа ця. За 6 тисяч у нас зараз, мені кажеться, нормально. Ще й ставок, ще й рівний город. І все приватизовано. Зараз питаю точно, скільки соток. Так, це скважина. Там ото лист зверху прибитий шифером, щось там дерево впиралося. Надбило шифер і так залатали. Тріщин наче таких не бачив. Там маленька була з лицевої сторони і ось невеличка. Так, це вже сусідський сарай якийсь. Тут трохи завалювалося. Так, тут є коморка така, це кирпичний сарай чи як то. Зараз закрито. Що таке? Так, а не можу тут відкрити. Ні, тут ключ є, але щось я не... А, все, все. Так, тут трошки безпорядок, але нам це не важно. Це все заберуть, сказали. Ага, камеру побачив, там щось замастяна тріщина є.
Ну таке воно захаращене, але якщо убрати, то ще нормально. Здається. Тут, правда, ось відходи вже. Так.
А вона
Нагадайте, скільки соток разом?
Так, 29 города і тут десь буде 10 соток.
40, да, десь разом?
Ой, все пописав.
Так, погріб такий. Все тут зберігається, все нормально. Є піч, але ніколи її не топили, не знаю, що тут.
Ну, воно може погнити, якщо погріб
Це під знос, все там, сараї дерев'яні якісь.
Ну, вже чисто.
А це можна отако прямо йти, да? Нічого ж нема тут?
Ось горіхи мої, ось горіх, ото там слива, яблука молоденьке.
Так. Всі деревця, яблуньки, сливи, горіхи. Є деревців трохи. Є там город рівненький, можна сказати, мінімальний склон. Зараз покажу вам ще з самого берега. Бо ще сам не ходив туди. Рибу, кажуть, всім підряд не дозволяють ловити, але ну, хто тут живе, якось там люди домовляються. Якщо з умом, то розрішають, бо ви ж знаєте, нашим людям дайте, ми вицідемо все фотками, сітками. Я думаю, хто буде жити, то домовляться, щоб вудку можна було вкинути. Так, зараз покажу вам отут, розвернусь і вже з берега включусь на березі. Місце таке затишне дуже, дорога асфальтована. Правда, чую, що чути трохи трасу. Гудуть фури чи машини їдуть. Прямо чути. Не сильно, але звук є, не знаю, як вночі буде. Все, зараз вийду туди ближче до води і включуся ще раз.
Так, друзі, вийшов на берег. Я не спитав, я так розумію, це очерет. Чи він був випалений? Молодий очерет проростає. А вода аж там. Не знаю, зараз запитаю, чи воно тут заростає, чи як воно, але я думаю, що кому треба зробити, розчистити якусь дорожку чи кладку. Не проблема буде. Цікаве місце таке, непогане. Так, 30 соток приватизовано, 40 соток приватизованих. Вода скважина, опалення газове, інтернет йде по вулиці, в хату не заведений. Кого зацікавить, пишіть в телеграм. В описі оставлю свій телеграм і канал. Все, дякую за перегляд. До побачення.